Вітаємо вас, глядачі ідейного каналу. Це наш другий випуск новин західного світу за останній тиждень з їх правим аналізом. Цей тиждень відзначився певними цікавими деталями, які варто обговорити, тому ми не будемо гаяти часу і почнемо наш огляд. Цього разу, через особливість подій, що трапилися цього тижня, ми почнемо з європейського континенту, на якому відбулися як гарні події, так і не дуже. Почнемо з гарних. Тенденція нарощування збройних сил європейських країн продовжує набирати оберти. Так, нещодавно Єврокомісія представила стратегічний план розвитку обороноздатності країн Європи до 2030 року, який повинен зробити їх готовими до потенційного конфлікту. Окрім того, згідно Financial Times, Великобританія, Франція, Німеччина та країни півночі Європи почали неформальні переговори про збільшення власних обов'язків з оборони Європи, аби замістити США на цьому місці. Також у Франції та Великобританії почали відродження власних потужностей у армії та флоті, а президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр підписав закон про внесення змін у Конституцію, які пом'якшують правила державних запозичень, очевидно для реалізації вже обговореної ремілітаризації Німеччини. Серед позитивних новин також можемо відзначити продовження тренду на боротьбу із деструктивними консерваторами у Європі, адже нещодавно була випущена резолюція щодо допомоги Україні, яка була схвалена без підтримки Угорщини, яка займалася обструкцією цього питання. Згадуючи Угорщину, неможливо також оминути ситуацію, яка склалася у ній самій, а саме підйом місцевого консервативного конкурента Орбана, який претендує на владу в цій країні, Петера Мадяра. Фанатіти нам від цього точно не варто, адже консерватори ніколи не були нашими союзниками, навпаки ворогами, які призводили тільки до ще більшого оскотинювання нинішнього положення країн, в яких вони приходили до влади. В кращому випадку його варто сприймати як потенційну Мелоні Сходу для нас, але не більше. До речі, щодо нашої фашистки Мелоні. Нещодавно наш європейський провідник правої реконкісти ввела окреме покарання за вбивство жінки, окрім вбивства як такого, яке буде до того ж жорсткішим, ніж просто вбивство. Таким є феміністичне нутро сучасного консерватизму. Тепер плавно перейдемо до новин, що стосуються Європи та решти світу. Звісно, почнемо з Америки. Так, США повідомили, що вони залишають групу, яка розслідує відповідальність Росії за вторгнення в Україну та злочини, скоєні російськими військовими. На це накладається чутка, що адміністрація Трампа розглядає можливість визнання Криму російською територією в спробі умиротворити Путіна та завершити цю війну. Іншими словами, Сполучені Штати активно намагаються догодити Пині, аби шляхом умиротворення намагатись завершити цю війну.
Втім, насправді невідомо, чого може ще добитись цим самим Трамп, окрім вимог ще більших поступок з боку карлика. Також Трампуже дуже гучно розповідав про свої перемовини із Путіним та як він домігся зупинення вдарів по енергетичній інфраструктурі, які продовжилися буквально наступного дня. Певні заяви були і від інших американських чинуш, як от від Келлога, який анонсував непрямі переговори у Саудівській Аравії, тепер вже між Україною та РФ, чи просто відмінний збірник цитат американського олігарха Стіва Віткофа, який заявив, що південь та схід України хоче в Росію на базі референдумів 2022 року та закликав Україну віддати їх включно з Кримом, заявляв, що не вірить у нову війну Росії з Україною і подальшу російську експансію в Європу, та, як вишенька на торті, порівняв дії Росії з 2022 року з діями Ізраїлю у секторі Газа, адже вони просто хочуть стабільності в регіоні. Наостанок варто також згадати черговий висер Трампу про те, що окрім наших надр Америці неочікувано виявились потрібними ще й наші атомні електростанції і що їх необхідно передати у приватну власність американським олігархам. На щастя, наша влада тут проявила позицію та відмовилась обговорювати будь-яку продажу наших АЕС. Підсумовуючи, що можна сказати щодо того, що було сказано. Вчергове американці демонструють правдивість думки про те, що вони живуть у відірваній від решти світу реальності. Вони торгують інтересами нашої держави задля досягнення тимчасового миру і отримання більших прибутків на час терміну президентства Трампа. Цій державі начхати на долю Європи, як це було 80 років тому, коли вона розділила її з Радянським Союзом. І так само зараз вона домовляється з ворогами Європи, торгуючи землями та життями європейських людей. На щастя, Європа активно перебирає цю роль у Сполучених Штатів, активно починаючи акти власної ремілітаризації, аби знову підняти свій щит перед східною загрозою. Дуже гарним актом демонстрації цього став нещодавний огляд військ Великобританії в Естонії на чолі з монархом країни Чарльзом III. Водночас, однак, можна побачити, як замість Сполучених Штатів свої чужоземні тентаклі намагається всунути Китай, який тепер намагається вдавати проєвропейську позицію та підтримує участь Європи у переговорному процесі. Також тривогу додає той факт, що прореспубліканські ЗМІ почали підтримувати та форсити державного зрадника та маріонетку олігархів Олександра Дубінського. Очевидно, щоб далі малювати диктатора з нашого президента.
Таким чином, всі минулі процеси тільки посилилися та продовжилися, спрямовуючи все на формування окремої Європи та США разом із подальшими недолугими спробами Янки закінчувати цю війну і їх подальшим об'єднанням із колективною Азією проти Європи. Нам же варто пам'ятати, що війна Європи та Азії вічна, і що її не завершить жалюгідний папірець, підписаний десь у саудитів. А тому ця війна має для нас сакральне значення, як для східної фортеці цивілізації. Тож далі буде.